Іван Калюжний пережив ракетний удар, а реакція клубу шокувала. П'яні росіяни на пляжі, що вони кричали Маліновським в обличчя? Скільки мільйонів «Динамо» та «Шахтар» втратили за ганебну гру у Єврокубках? Гасперіні відмовився від Довбика, чому форварда вже штовхають у Наполі? А також, який 18-річний український легіонер забив свій перший гол у Бундеслізі. Як повідомляє інсайдер Ніколо Скіра, посередник запропонував Наполі підписати форварда Роми. У планах нового наставника римлян Джанп'єро Гасперіні Довбик не має статусу ключового гравця, тож трансфер цілком можливий. Раніше з'являлася інформація, що Наполі шукає заміну для Ромелу Лукаку, який вибув через травму стегна більш ніж на 2 місяці, і кандидатура Довбика розглядається як одна з основних. Нагадаю, Артем перейшов до Роми в серпні 2024 року з Жирони за 30,5 мільйони євро і підписав контракт до літа 2029-го. Минулого сезону він відіграв 45 матчів, у яких забив 17 голів та зробив 3 асисти. Півзахисник «Металіста 1925» та збірної України Іван Калюжний розповів про одну з причин, через яку він вирішив не залишатись в Олександрії.
Чи були шанси в Олександрії утримати вас в команді?
Якби Олександрія зробила трішки інакше, з мого боку пішов би до них такий же жест, тому що я намагаюся віддячувати людям, ми дуже добре ладнали з президентом, але був один момент. Ситуація була, коли поруч зі мною впала ракета, згоріла машина, і до мене навіть з керівництва ніхто не подзвонив. Це такий жест, який міг би кардинально все змінити, але є так, як є. Це сталося взимку, ми бачили сторіс вашої дружини, це було в Києві. Її просто рознесло, поруч з нею впала ракета. Це правда, що в машині були ваші особисті збереження? Так. Майже всі? Так. І документи, все було. Подзвонили всі, крім них. Тренер подзвонив. Можливо, керівники були ображені, але ж тут уже більше йдеться не про футбол. Я правильно розумію, що у вас в Олександрії, якщо брати основний склад, була одна з найнижчих зарплат. Порядок цифр – це було щось на кшталт 5000 доларів на місяць. Трішки більше. Вам пропонувала Олександрія підписати контракт на нових умовах. Наскільки вони були кращі, ніж ті, що були у вас до того моменту? Рази в три краще були. На даний момент, коли вже час пройшов, я підписав би новий контракт би, але є як є, сказав Калюжний.
Друзі, якщо вам цікаво такі новини про футбол, підтримайте наш канал лайком і підпискою. Це дуже допоможе нашому розвитку і дозволить робити ще більше крутих відео.
Український нападник Нюрнберга Артем Степанов забив свій дебютний гол у професійному футболі. Це сталося у матчі першого раунду Кубку Німеччини сезону 25-26 проти Іллертісена. 18-річний нападник розпочав гру на лаві запасних, а вийшов на поле після перерви, коли його команда поступалась 0-2. Уже на 78-й хвилині Степанов відзначився забитим м'ячем і зрівняв рахунок 2-2. Асист на свій рахунок записав півзахисник Беркай Єлмаз. Цей гол став першим для Артема у футболці Нюрнберга, куди він перебрався в оренду з Байера. До цього українець відіграв два поєдинки у другій бундеслізі, але результативними діями не відзначався. Варто підкреслити, що це його перший гол на професійному рівні. Раніше Степанов забивав лише за молодіжні команди клубів та юнацькі збірні України Ю-16, Ю-17. Під час сімейного відпочинку в Італії дружина гравця Дженоа та збірної України Руслана Маліновського Роксана розповіла про неприємний інцидент. Вона опублікувала в Інстаграм, що на пляжі до неї, Руслана та її дочки Олівії підійшла п'яна пара росіян. Коли вони почули українську мову, вигукнули:
Ви тут в Італії завдяки нам, росіянам. Ймовірно, мають на увазі війну. Ці двоє п'яних, чоловік та жінка, несли таку нісенітницю, особливо жінка, розмовляєте своєю огидною українською мовою. А ще казали нам, що вони нас звільнили, написала Роксана в Інстаграм.
19-річний вінгер Лукас Феррейра прокоментував свій перехід до «Шахтаря» з бразильського Сан-Паулу.
Я дуже щасливий цією новою подорожю тут, в Україні. Бог мене дуже благословляє, і я знаю, що фанати «Шахтаря» чудові. Ми разом на цьому шляху. Я дуже, дуже радий підписати контракт з «Шахтарем».
Як я дізнався про те, що тобою цікавиться «Шахтар» і, власне, якою була твоя реакція?
Я був дуже щасливий, коли побачив новини в інтернеті. Одразу сказав батьку: «Тату, хочу їхати, хочу їхати, хочу їхати». Бог благословив, відкрив двері, і я тут. Дякую Богу.
Розкажи про себе як про гравця, на якій позиції ти граєш і які сильні якості у тебе?
Я граю на позиції правого вінгера, добре атакую простір, добре завершую і люблю вести м'яч.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love.